Let's start with a big picture. Як ви вважаєте, на якому етапі зараз перебувають відносини між США та Китаєм? Яким, на вашу думку, є їхній подальший напрямок?
U.S.-China relations
Відносини між США і Китаєм погіршуються вже понад десятиліття.
have been deteriorating over a period of more than a decade,
Головною причиною цього є глобальні амбіції китайського диктатора Сі Цзіньпіна. Він об'єднався з президентом Росії Володимиром Путіним у своєрідний протосоюз, який вони назвали «Пактом без обмежень».
and that's mainly due to grand global ambitions of China's dictator, Xi Jinping.
Він продовжує вести інформаційну, політичну та економічну війну проти Заходу загалом.
He
За президента США Дональда Трампа ситуація дещо стабілізувалася, але я не вважаю, що вона покращиться.
joined with Vladimir Putin in a sort of proto-alliance, what they call the No Limits Pact.
Я думаю, що Сі Цзіньпін і далі підтримує російську війну проти України.
He has continued is continuing to back the Russian war in Ukraine.
Він є вирішальним чинником, який робить цю війну можливою, якщо скористатися формулюванням, яке НАТО як організація ухвалило кілька років тому.
He is the decisive enabler of that war.
Чи вважаєте ви, що Китай підходить до цього обережно й уважно, спостерігаючи, як деякі з його союзників, як ви зазначили, втрачають вплив? Як ви думаєте, чи реагує Китай на це якимось чином?
У комуністів немає справжніх друзів, правда?
Communists don't have real friends, right? They have fake friends.
У них є фальшиві друзі, і Сі Цзіньпін поступово залишається без таких фальшивих друзів, як усередині країни, у своїй внутрішньопартійній системі, так і за кордоном.
And Xi Jinping is running out of fake friends, both at home, domestic system within the party, and also abroad. So, and then what about his friends at home?
Стосовно його друзів вдома.
The kid that he grew up with, who was a few years older than him, and was sometimes referred to as Xi Jinping's older brother, was the top general of China.
Хлопець, з яким він виріс, який був на кілька років старший, якого іноді називали старшим братом Сі Цзіньпіна, був головним генералом Китаю. Вони росли разом, їхні батьки разом служили в комуністичній революції як товариші по зброї.
They grew up together. Their fathers served in the Communist Revolution together as comrades in arms.
Сі Цзіньпін призначив, підняв і підтримував свого так званого старшого брата на найвищій військовій посаді, як генерала номер один у Китаї, аж до минулого тижня, коли Сі Цзіньпін усунув його в межах терору, який нині охопив вищі щаблі Народної визвольної армії Китаю.
Xi Jinping appointed and elevated and sustained his so-called older brother top military slot, number one general in China, until Ping is someone who really admires Joseph Stalin, who views Stalin as a role model.
Сі Цзіньпін є людиною, яка щиро захоплюється радянським диктатором Йосипом Сталіним і вважає його взірцем для наслідування.
And Stalin, during his reign of terror in the 1930s, his philosophical mentor, Joseph Stalin, by wiping out his entire officer corps.
Я думаю, він намагається перевершити свого філософського наставника Йосипа Сталіна, знищуючи весь офіцерський корпус.
He still has one friend. У нього все ще є один друг, це Володимир Путін, і, як ви сказали, він допомагає Росії у війні Росії проти України. Як ви оцінюєте цю дружбу? Чи є це альянсом, щодо якого США та Захід мають турбуватися? Чи це, знаєте, просто шлюб із розрахунку на даний момент, оскільки Китаю дійсно потрібно послабити Захід через Росію?
Well, you know, what may have Started as a marriage of convenience now a marriage of necessity.
Те, що могло починатися як шлюб за розрахунком, тепер перетворилося на шлюб з необхідності, тому що ці двоє людей, Сі Цзіньпін і Володимир Путін, фактично прикували себе один до одного.
These two men, Vladimir Putin, have handcuffed themselves together.
Тепер вони потребують один одного, бо пішли на те, що для Росії, зокрема, є вкрай нерозумним союзом.
They go down together or survive. They now need one another because
Це нерівний союз. Росія перебуває в ролі молодшого партнера, який стікає кров'ю і гине на полі бою, вбиває чоловіків, жінок і дітей в Україні та жертвує сотнями тисяч власних людей.
gone into what for Russia in particular is a very unwise alliance. It is an unequal alliance. Russia is in the role of the junior partner,
І заради чого? Це трагічно хибна стратегічна помилка з боку російського лідера, але тепер він дедалі більше залежить від Сі Цзіньпіня, а той нічим не жертвує.
bleeding and dying on a battlefield, killing men, women, and children in Ukraine.
Do you think Як ви вважаєте, чи спостерігає Пекін і особливо президент Сі за тим, що відбувається в Україні? Чи, на вашу думку, він робить якісь висновки, особливо щодо Тайваню? Taiwan?
One of the lessons that was drawn early in Putin invaded in February of 2022 was that war is a lot harder than it looks, or than people imagine it to be when they're drawing Putin.
Один із уроків, який був винесений на ранньому етапі війни, коли Путін розпочав вторгнення у лютому 22-го року, полягає в тому, що війна значно складніша, ніж це виглядає або ж ніж її уявляють, малюючи схеми на дошках.
And so China, we see reflections of that in some of the early writing coming out of China.
Тож Китай, і ми бачили це у перших публікаціях, що з'являлися в Китаї, був відверто шокований, як і значна частина світу, тим, що російське вторгнення пішло настільки погано.
China was clearly shocked, like much of the world, that things went so badly with the Russian invasion.
Але відтоді ми бачимо, як Пекін навчається.
But since then, what we've seen is Beijing learning.
Вони мають обмежену кількість солдатів на місці, їх називають найманцями, але українське керівництво ідентифікувало щонайменше кілька сотень китайських солдатів.
They have limited numbers of soldiers on the ground. They're called mercenaries. They're embedded with the Russians.
Вони інтегровані з російськими підрозділами, вони вивчають війну дронів, вони вивчають деякі технологічні зміни у веденні війни і намагаються перенести ці уроки назад до Китаю, щоб використати їх у своїй політичній війні та потенційній реальній війні проти Тайваню.
They're learning about drone warfare. They're learning about some of the changing technologies in war and trying to bring those lessons back to China to inform their political warfare.
Мене турбує, що Сі Цзіньпін позбувся всіх своїх генералів або більшості з них, адже деяких з тих генералів, зокрема Чжан Юся, його так званий старший брат, який зараз перебуває десь у підземеллі, були людьми з реальним бойовим досвідом, на відміну від Сі Цзіньпіна і на відміну від більшості китайського військового керівництва.
I worry about the fact, in a sense, that Xi Jinping has just gotten rid of all of his generals, or most of them, because some of those generals, including Zhang Youxia, his older brother, who's now in a dungeon somewhere, he was someone who actually had combat experience, unlike CG.
Тому я справді побоююся, що з цим молодшим поколінням, яке Сі Цзіньпін стрімко просуває на заміну десяткам генералів, яких він усунув, ми можемо отримати наївних людей, надмірно налаштованих на війну, а це створює серйозний ризик кризи.
Scores and scores of generals that he's purged, that we might end up with naive men who are gung-ho about going to war. And that creates a significant risk of a crisis.